Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам, як скласти речі в ось такі ролики для того, аби ви могли вивільнити собі ще багато місця у вашому рюкзаку або баулі і привести все це до ладу. Бо якщо буде порядок у ваших речах, то і буде порядок у вашій голові. Тут всього два рола, ось такі. І тут кітель, штани, повністю комплект форми, майка польова, level 1 низ Еквакс з екваксу і трекінгові шкарпетки. І це все помістилось в ось ці два компактні роли. Показую, як складати кітель. Ось наш кітель, і перед тим, як його скласти, треба вирівняти усі складки. Якщо у вас є тут велкро, то знімаємо усі шеврони, патчі, застібаємо усі гудзики. Вирівнюємо його і знизу підгортаємо на 10 см ось тут комір. Підгорнули, далі робимо з нього, так би мовити, прямокутник. Складаємо рукава. Склали в отакий прямокутник і починаємо щільно скручувати його зверху. Тепер загортаємо наш ролик ось цим мішечком. Так. Іде тяжко, туго, і саме так і має бути. Чим щільніше ви його зберете, тим більше місця буде для інших речей у вашому баулі. Ось так. Ось такий апетитний ролик у нас вийшов з кітеля. З штанами історія трішки цікавіша, бо ще в них можна скласти інші речі. Складаємо їх ось так. Тепер з одної штанини робимо ельку і починаємо скручувати з пояса.
Дуже важливо скручувати максимально щільно. І ось цей рукав, що у нас вийшов, ми одягаємо на штанину. І тут ще залишається місце для того, аби ми поклали якісь інші речі. Якщо шкарпетки складаються таким чином, кладемо їх одна на одну і знизу починаємо скручувати максимально щільно. Тепер беремо одну шкарпетку і одягаємо на наш ролик. І трішки попускаємо резинку, аби вона не розтягувалась. Футболка складається таким самим чином, як і кітель. Ми підгортаємо її знизу, але на сантиметрів 7 і робимо прямокутник. І скручуємо, скручуємо, скручуємо. Ось так. Тут же вітер не дає мені зробити все так, як належне, але має щось з цього вийти. Ось такий чудовий ролик вийшов з майки. Почався сильний вітер і вже починається квест, танці з бубном, але я попробую ще скласти перший рівень еквакс. Його підгортають ось тут з поясу. Так само і складається нижня білизна і шорти таким самим методом. Тепер складаємо його в два і починаємо скручувати. Ось перший level я можу ще скласти таким чином, а другий рівень він досить товстий, і я краще би його складав таким чином, як штани з комплекту форми. Тепер, коли ви накрутили ролів, ви можете скласти це все у мішок від штанів.
І у вас вийдуть ось такі два прекрасні роли, які займуть мало місця і будуть дуже ергономічними у вашому рюкзаку. Насправді, якщо складати їх не таким чином, а складати, наче ви кладете їх в шафу, то вони займають дуже багато місця, бо між їхніми складками буде багато простору. І ваш рюкзак від такої ж кількості речей, був би заповнений десь до половини. Справді, я перевіряв, і це так працює. Тому це, так би мовити, лайфхак. Можна поскладати їх в штанину, можна окремо, це вже на ваш розсуд. Отакий метод, користуйтесь ним. До зустрічі!